<laughs> Ну, я, як піде, я буду підказувати, не, не, не бійтесь. В небі зорепади горять вогні, бо так зараз добре тобі й мені. Нам з тобою зорі падають до ніг, нема нікого в світі, тільки ми одні. І голосніше. В небі зорепади горять вогні, бо так зараз добре тобі й мені. Нам з тобою зорі падають до ніг, нема нікого в світі, тільки ми одні. Куплет Насті. Ми в кохання падаєм, як зорепад. Ти кажеш, я для тебе падну, як вишневий сад. Орі, орі, оригамі зі слів дарував, кожну ніч ховав, страхи всі забрав, ти про мене дбав, побудь зі мною вдвох, спини потік думок, і хай сьогодні буде тиха ясна ніч, а я з тобою тут нікуди не піду, до ранку говоритимемо, ясна річ. В небі зорепади горять вогні, бо так зараз добре тобі й мені. Нам з тобою зорі падають до ніг, нема нікого в світі, тільки ми одні. Ви! Нам з тобою зорі падають до ніг, нема нікого в світі, тільки ми одні. Клас! Мій куплет ще ні? Знаєш, кохана, що би не сталося, є почуття, що мені не мінялось, глибше моря, вище неба, це почуття любити тебе. І знов буде завтра, знов буде ми, такими щасливими, як не були. Все буде, як хочеш, а зараз дивись мені в очі. Мною вдвох, спини потік думок, і хай сьогодні буде тиха ясна ніч, а я з тобою тут нікуди не піду, до ранку говоритимемо, ясна річ. В небі зорепади горять вогні, бо так зараз добре тобі й мені. Нам з тобою зорі падають до ніг, нема нікого в світі, тільки ми одні. В небі зорепади горять вогні, бо так зараз добре тобі й мені. Нам з тобою зорі падають до ніг, нема нікого в світі, тільки ми одні. Ну нормально підготовилися, хочу сказати, девочки. Браво! Ви всі закончили вокальні коуч-курси, поки мене не було з обіду, да? Це крутяк, крутяк.